Доброго дня! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Відвантажимо тракторця джинма чотириста чотири. Тракторець у нас на сорок кінських сил. Має взаді два циліндра. Тобто в ньому примусове опускання навісного. Добре, заїжджай.
Найкраща моя Україна, найбільше багатство землі. Яскрава моя Україна, пишайся своїми людьми.
Ось такий у нас тракторець відправляється до свого власника. Всі, кого цікавити китайські міні-трактори, звертайтеся в місто Луцьк, вулиця Рівенська, сорок вісім. Трактори та навісне в наявності. Також у нас є свій сервіс. Виїжджаємо на Т О, на ремонти. Тракторів на площадці не настільки багато, як би хотілося. Багато тракторів продається, але техніка під'їжджає, техніку збираємо, люди замовляють. Ну, трошки є. Будемо збирати і ставити на продаж.